Сьогодні знов їду до мами знімати. Я їй, значить, везу гостинці свої помідори, бо мама город вона не садить. Ось, і я сама печу хлібчик. Ось. А везу ось такий запашний хлібчик в рукаві. Якщо вам цікаво рецепт, то є в мене в інстаграмі. Ось ссылочку я залишу під відео. Він такий класний, що після цього не хочеться купувати магазинний.
Для сушки.
Послизнули.
До груші. Там ставити, що їдять тільки.
Что за работничек?
Привіт, мой ребенок хороший. Тебе ждала за двором, ждала, щоб ти борідку поснімала.
А, ну потом.
Все, так вона зараз закриється вже. Красота. Боже, як же він пахне. А потім я удивляюсь, що в мене жопа росте.
<laughs> Вкусно.
<laughs>
Слава богу.
Это очень вкусно. Ой. В смысле ты тут при чем? Ну, раньше ж торгувала.
Это было много лет назад.
Ты что, снимаешь?
Угу.
<laughs> Молодец. Сейчас еще творожок наготовим. Сейчас. Опа.
Открыто, заходь.
Так, пакетики надо достать. Ті, що поменьше. Не достала. Так, де мій кошелечек?
Аккуратно, сзади кошка, щоб ти не упала, <laughs> бо то ще ж вкуси.
Опять собі чорнобривець завариш?
Спасительно. Опа, сейчас. Сделаем квіточку.
Каждый день п'єш?
Да. Буває два, ну, в основному один раз.
А если не буде чорнобривців, що делать будеш?
А чого? Я їх нарву і наморозю або насушить. От. Ну, мені більше подобається наморозити, тому що таке, у мене кожна квіточка ось раз.
Угу.
От. Потім з морозилки витягла і кинула. Ну, взагалі сушать люди. Ну, оказується, для зрения лучше. Це ж мені, а я не пам'ятаю, яка жінка сказала, в неї теж ці проблеми з подагрою, з цими ж суставами, з ногами. Та ну да, це ще, мабуть, годів 4, мабуть, 5 назад. От, і це я в інтернеті подивилася, що, оказується, воно і для зрения, і для печені, для поджелудочної дуже хорошо. Раз для поджелудочної і для ног. Оце отак. А для зрения там, по-моему, там можно масло делать. Цветочки висушувати, самі цветочки вибирати без оцієї чешуйки. І настаювати. А ти що я хвостик зав'язала, то нормально, да?
А що, яка разниця?
Ти кажеш, некрасиво.
Так.
Наше летнее кахве, да?
Не хватає чого-нибудь поїсти.
Иди пиццу бери.
Я не хочу.
Не хочеш? Я там купила одну з колбасою, одну з курицею.
А, отак от.
А нема, я б дві з курицею взяла. Ну, з'їси.
Ну, може, напополам.
Ну, з'їси з курицею.
Ні, я колбаску візьму. Якесь воно кисленьке.
Накупив всякої чмурді дома молоко, воно золоте.
Та фу, я таке не буду пити.
<laughs> Всякої чмурді накупив, блін, таке кисленьке.
Ти де?
Ось.
Принимайте.
Що? Ти там слухай, буде чуть, як Ігор під'їде.
Угу.
Давай, будемо сейчас сухарики сушить. Квіточка, ты стой, стой, девочка, стой. Наші принцеси їдять тільки батон. Ну, в лучшем случае хуторський хліб. Це стара тільки. Мала не хоче хуторський.
Він же бігав. Думаю, на кого він гарчить? А він зайшов на забаву гарчить.
Скажи, пожалуйста, що в тебе тут є за маски?
Маська, то я ж уже казала, це левоміколь. Він хорошо заживляє. Доєчки від нього тоді м'ягенькі, якщо, ну, щоб не лопалися, щоб. Вот. Це зорька вона. Ось така консистенція біленька. Головне, щоб на зорьці була ця наклеечка. Якщо це немає цієї наклеечки, значить, це подделочка. Отак.
Угу.
Це доєчки мазать, коли доїш. Я, допустим, на суху не можу доїти. Якщо люди на суху доють, я не можу, тому що в мене ручки лопаються. Так, це од отёків бальзам. Там теж трави всякі, всякі компоненти. Це теж заживляюче, тому що часто живосепт мазь називається. Це теж мазь дібутін, це теж од отёків. О, це запасна зорька стоїть.
А це чим дібутін відрізняється?
Производство отличается. Це лучше. Він так прямо як на руку попаде, так прям гріє. Чувствується, що в тебе прям, знаєш, так, як наче намазали і ручку, і воно гріє. От. Це я ж кажу, різні фабрики. Це перекись. <laughs> Тому що дама любить що-небудь викинути. А це ось я сама маську варю. Тут віск, олія і яйцо. Дуже хороша мазь. Да, правда, все жирне, все те саме, а потім вим'я і, в общем, дуже довго це все потім вимивається, вичищається, але вона дуже хороша. Тут іде на 75 грам, <coughs> на 75 грам воску, стакан советский гранений, 250 грам олії і один варений желток крутую. Олійку виливаєш в каструльку, тільки каструльку треба брати большую, тому що буде пена підніматися. І коли вже такі булечки підуть, ну вона ще не кипітиме, ну так ручкою так при цей, воно буде гарячо. Туди протираєш желток через ситочку. Потім буде підніматися піна. Два рази піна піднялась так хорошо, прям, щоб пена. Я мішаю лопаткою силиконовою. Тоді вже кидаєш воск, і поки воск розтопиться, потім помішала, процідила, естественно. Ну, я в цю каструльку проціжу. От. Ну і дать йому остить. Ну, от я цей раз варила, що у мене, ну, грам на 10, мабуть, було більше воску. І вона трошки крутувата получилась, ніяк цей. Ну, потім просто підігріла, добавила олійки і все. Щоб воно таке получалось, як вазелінчик такий. Маська, щоб. І потім наносиш на вимічку. Ти теж сіна хочеш? Що там? Ручка. О, доць, біжи за. Уже вклалась.
Так, Тась. Так, що, давай. Ну, не з охотою вона їсть.
А ну на не з охотою, да.
Да. Ну, давай прокапаємо. Що?
Давай так прокапаємо капельниці, подивимося потім далі, як вона себе буде вести.
Хорошо, давай глюкозу. Ти ж вона, розумієш, що вона на їду кидається, це поняв так, ну нехотя їсть, я не кажу, що вона не їсть, і жвачка в неї є.
А молоко?
От, ну, утром сьогодні більш-менш дала, ось о 3 дня давала вообще дулю, понімаєш, просто дулю. Я із-за чого в мене кипішнуло, Ігор, пів банки сливок, ну, сметани, поняв? Ну, у неї такого не буває.
Жирність велика.
Да, не було. Даже коли я її купила, даже коли вона на каші, даже все, ну, немає це. І прям.
І жалко цю корову. Зараз хоча б передки попиляю.
Давай, корову не дам. Не дергайся.
Так, Sofiya, давай.
Що має бути?
Так, ага, отак поближе, щоб не ясно.
Вим'я в ранках. Дебутіном ніяк мазать. А я в мене же.
Нормально, там не дує, дує, не дує.
Я ж не бачу, Ігор, мені не видно.
Я бачу.
Мамі опять тобі носик держать. Ну потерпи, Кицюш, ти ж у нас хороша.
Я буду держать, щоб це.
Тасюша, ну потерпи, потерпи, моя девочка.
Десь дня 4 можна, 3-4 дня.
А я оце досить, да.
Дуже содовий, да. Це нарушений баланс. Мені не треба допомагати зараз.
Сейчас буду терпіти.
Питочні інструменти, ну.
Да, потерпи. Боже, вона вже труситься, Оля, моя ти дівчинка. Так тобі ж буде хорошо.
Так, а ну як би її. Надо, щоб мені самому неудобно.
Що?
Чи морду підвести чи.
Давай, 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 давай. Воно. Ну, а вона вже знає, що це таке, представляєш?
По-моєму, ми вже робили. Держи.
Ну, а як ми спасали, коли вона дійку порвала? Не больно ж, Тась.
Нічого собі тут не було.
Віта, що хвилюйся? Потім хотіла вже топорчик на.
Та стави, нічого страшного тут немає вообще. Конечно, чистить надо. Бач, вставай.
А може. Тихо! О, починається. Квіт. Все, вона вже он страшне робить.
Що вона робить? Нічого вона не робить.
Нормальна корова стоїть. Що вона не робить? Понятно, тут тебе поміняти, а так. Удобно. З цими кліщами, а ну отакі ратиці. 1, 2, 3 місяці.
Ну, понимаешь, вона ж там ходила в череду,
Тобі тут удобно?
Угу.
Отак от.
ходила по асфальту.
Правильно, в гнилих яблуках.
Вона ж де живе, а де череда.
Отак от, да.
Вона його щупила, понимаешь?
Чого б оце? Оце отак, да.
Ну да.
Оце в гнилих, в стеклі.
А це в мене теж ходила по асфальту.
Правильно.
Особливо осінь, я ж той гін ганяла.
Правильно. Сільський кіт
Угу.
А ця же ж куди?
в мусорі лежить.
Я боюся їх вивезти, бо остануться одні рожки та ножки.
І що люди скажуть, що ти в нас який кот в гнилих оце яблуках лежить?
Що ж, мало то, що толоку до кінця спалять.
А?
Ну да.
Оце що таке?
А ще що ви?
Що скажеш, нема? Всіх половив. Отак от. Отак от. Отак от. Отак, отак, мальчик. О, красивый. Кс-кс-кс. Чепітос. Опа. Що там? Охотник. В минулому відео ви бачили, які у нашої квітки <laughs> були копита. І в коментарях писали, щоб все показували, все розказували, що як роблять. Тож <laughs> сьогодні не за планом, але вирішили ветеринар підрізати копита. Так, це не за всіми правилами безпеки і як потрібно обрізати, щоб було безпечніше, але, так сказати, екстрена ситуація, тому робили так. Плюс пролікували. Тобто це не лікування, а більше вітамінчики для її підтримання організму після народження телятка.
Лізать свадьбу своє. Ля-ля-ля, зразу. Не бойся, не бойся, квіточка, лежи, жуй жвачку, лежи. Отдыхай, ти, бідненька, натерпілася страху, да. Знаєш, як було страшно, до як неї сльозки котилися. Ужас, як вона їх бідно носила.
Що ти доїть пішов?
Ще нет. Це творожок, щоб знизу трошки пошевелить, щоб сироваточка равномірно розійшлась. Отак. Що ти?
Опа.
Зарка. Очень.
Поки мама доє, трошки поприбирала. Знаю, що їй буде приємно. Ось, мені не важко, <laughs> а їй приємно.
Ой.
Непривично тепер йти.
Ну да, вона ж тепер, бачиш, як ноги піднімає по привичці.
Ага.
Нічого, нічого, потім воно це все обітриться. О, може трошки вже пий, пий.
А підпилювати їй не треба?
Ну, взагалі, желательно цим.
Пилочкою, типа.
Напильничком, поняла, оце все.
Угу.
А взагалі воно ж делається косметика, оце все, що в неї ножка не отак лежить, а отак должна стояти. Тобто копита должно стоять, понимаешь? Ну це все треба в станок, тільки в станок. Ну хоча б зараз так. Вон дивись, бачиш, як вона там обламала?
Угу.
Вот. Так должно тут стоять. Пий водичку, пий. Пий, мой хороший, пий, пий. Вона на мене обиделась, да?
Нічого страшного, передобідеться.
Да, моя девочка. Ні, Квіта, ось уж є водичка, давай. Бачиш, як вона високо ноги підніма тепер. Понятно, там ще багато всього осталось, ну, хоч так. І так, <laughs> у нас такий треш був. <laughs> Да, все, на мене не обіжаєшся. Чи мамина дівчинка, да, мамина. Мамина, да. Ти, мама же не хотіла, мама же. Видиш, як вона на мене обіжається.
Ну нічого. Происходит воровство.
А помниш, як я ж не любила з ці бучки пити? Все, пошли. А, надо по всіх відрах? Ну, давай по всіх. Ровненько вставала. То есть копитца должны быть отак. Ну, це надо станок, надо делать косметику. Це надо спеціальний болгарку, все. У нього там станок є, щоб він зробив косметику. Опа, пошли.
Що, тепереча? Тепереча, да? Да, моя девочка. Ну тобі ж легше, тобі ж наскільки легше. Да? Тобі ж наскільки легше. Ти моя мама. Тобі бачиш, хорошо, вітерочок. Як я можу її вдержати, а? От яке воно оце хитре. От. Оце. Пошли.
Произошло воровство.
Идем, воровство. Я тебе сейчас дам люцерки, пошли, иди сюда.
О, то в тебе, конечно, кожа.
Сейчас я дам, сейчас дам, сейчас. Стой, моя девочка, стой. А, конечно, тобі сухарі не нужны. Ти люцеркою рот забила, да? А батько вчора розстелив люцерку. А тут же їй трошечки дали, щоб багато ж не давати, бо їй нельзя ж багато. Щось там моталася, думаю, тю. А вона наче тут стояла. А вона, короче, хитрюга, туди достала. І стоїть. А я не думала, що вона туди достане, а батько сильно розложив. І стоїть, хомячить. Стоять.
Что надо тебе? Ты это...
От противно. Гля, полегчало тільки. Да? Полегчало. Иди сюда. Разворачивайся. Сюда иди. На. Иди їж. А, то есть тебе не прикалує там їсти, да? Тебе прикалує тут, там їсти, скучно. Іди сюди. Тут не дам. На, іди сюди. Ти і так через люцерку тобі молоко погнала. Іди сюди. Хватить так. Все, остановить кушай. На, їж. Все, ще ту вивезти. Звізду. <laughs> Надо, щоб вони по 4 місяці в запуску були. <laughs> Щоб вони все літо не доїлися. Це ж можна вмерти від цієї жари. Нельзя, то цвіти.
Не.
Все, йдемо.
Ти що, болт потеряла? Да? Як вона їх теряє, я не знаю. Стой.
Все. Все, она тебя бросила. <laughs> Все? Все.
Забава, стой.
Понял?
Та де ж вони, ну?
Мамку надо слухаться.
Надо снимать їх всю. Це вже вона другу байку теряє.
Он занимается ювелирной работой.
Ага, шайбу. Тоже потеряла.
Так а ты, Рандося.
Надо приучать до рогів. Забав. Це ж воно. Стой. Чухається, понимаешь? Там стоїть.
Можно раз. На, снимай, я поведу.
Вона з тобою не піде.
Поснимай, я поведу.
Куда мне туда йти?
Молодость сколько. <gasps> Вас лизнули.
Куда?
Ну, короче, ну там побачиш, як ходить. Пойдем. Пойдем.
Как мне идти?
Тільки не бийся, пожалуйста. Тільки не бийся, я тебе прошу. Це вона біжить, тому що ти йдеш.
Тихо, ти її не вдержиш сейчас.
Ну як це не вдержу, мам? Ну що, я перший раз вивожу. Да? Не надо мене нюхать. Падом.
Лови на. На всякий случай.
Опа.
Так, смотри, щоб вона трошки квітку обходь, щоб вона квітку не ударила.
Куда, туда? Куда бежим?
До груші, до груші. Як обично. Лівія її бери.
Мам, ну це як будто я перший раз.
Ага.
Чесне слово.
А сухарі то у мене. Сухарі то у мене.
Стой. Пошел, ну не мешай.
Вона любить облизуватися.
Перелюб. Взяла мене за... Не надо.
А бродьку знімай.
А подожди. Та чо ти? Я тебе що? Я тебе не...
Лозину убери, вона лозину би.
А все. Ну я тебе вообще перший раз... А як йде?
Зверху ж розстібати, ти забула.
Да. А все, бананів нема. А. <laughs> Надурили. Дурака за 4 пятака. Фу.
Ага.
Я буду корову ніколи не виводила.
Не, ну що, скучила просто за цим усім, та й все.
Ладно. Ну, это я боюся.
Зачем? Не надо, вона хороша.
Що, вот это?
Да. Просто вона на мене обиделась. Надо було, що...
Вона мене бодає.
Ну, потому що ти це перед нею не підмазуєшся. Бачу, вона на мене обиделась, теж бодає.
Ну що це? Пошли закрыть.
Да.
А чого ти їй люцерку не даєш?
Сейчас дам забаву. <laughs> Стоїть сухе їсть. Ой, я не могу.
Терпение.
І трошки там. Ой-ой-ой, а хто нас бикує, а? На. Трохи дам. Оце я в сарай несу.
Що мені даєш з собою?
А, <laughs> я молочко даю тобі. Сметанку, творожок.
Спасибо за вашу службу, работу. Придем и обратимся еще раз к вашей компании.
<laughs> Це квіточки, спасибо.
Спасибо за день.
И тебе спасибо за день.
Спасибо за сотрудничество.
Спасибо за помощь.
<laughs>
От Квітки Забавы отдельное спасибо. <laughs>
Все, всем пока. Спасибо за просмотр.